Знову тікаю, то і пісня моя.
Спробую. Друзі, добрий вечір. Мене мати вчила, якщо з вами вітаються, треба відповідати. Так. О, так, дякую вам. Так. Давайте ще раз спробуємо. Друзі, добрий вечір. Ні, ребят, якщо ви так будете продовжувати, йдіть тоді далі гуляти. Чи ще раз спробуємо? А ну, друзі, добрий вечір. Ага. От що з вами робити? Добре, давайте, може, спробуйте ближче підійти. Так, щось ви справді дуже боїтесь нас. Не бійтесь, ми дуже добрі. Так, таке враження, що ви, друзі, з роботи. Чи на роботу, так. Значить, давайте, знаєте, що спробуємо? Давайте спробуємо поаплодувати. Я порахую до трьох, і на три ви дістанете руки і зробите це, так? Один, два, три. Ага. Добре. Що, ні? Та давай так, вони поаплодували, нормально.
Повільні день, з нових ідей, цілих людей, поміж грудей, повільні день, з нових ідей, цілих людей, поміж грудей. Ей, перестить поколінь, пошив сподівання, куди законі. Ей, ей, де там віра усі, почати із і трохи на ей, ей, скалічені поламали дами, відновлює ей, ей, на екрані є пульс, отже вперед, отже знову живу. Ей, ей, не бачачи.